Друзі, всім вітанчика славного курортного міста Трускавець. Дівчатка, народ, хочу вас зорієнтувати. Тут в Трускавці є гарний чарівний павільйончик, який називається Срібло камінь. Тут чудова господиня, яка, не зважаючи на те, що нема світла, вона зранку до вечора працює і продає прикраси ручної роботи. В цьому магазинчику, в цей магазин я даю на продаж свої прикраси ручної роботи за технікою мікровишивка петіт і хрестик. Це, як сюди зайти, називається, це недалеко від центра, алея Пасаж. Я внизу так само лишу орієнтир, лишу номер телефона цієї господині, її звати Наталочка. Тут ви зможете придбати не тільки мої речі, а так само речі ручної роботи, які виготовлені з камінців, також сумочки оригінальні, срібні є речі, також є речі, які виготовлені з бісера. Зараз я хочу, щоб ми зайшли і подивилися в цей магазинчик. Дивіться, яка красота. Тут стенди є. Значить, якщо я правильно зрозуміла, це вироби ручної роботи, срібло тут є, біжутерія різна, так, з камінцями, шнурки шкіряні. І йдемо далі. Так, що і прикраси ручної роботи з натурального каміння. Дуже демократичні ціни, дуже хороше співвідношення ціна і якість. Дешевше і красивіше в Трускавці точно не знайдете. От. Бурштин. Також сумочки є. І картини. Хочу показати картини. Тут ціла картинна галерея. Щоб ви розуміли, що зараз світла нема в Трускавці, а вони працюють. Наш народ незламний. Працює, так що ходіть сюди, купуйте, дивіться. Робіть подарунки собі для своїх коханих. І хочу показати стенд, поличка, там, де розташовані, в якій розташовані мої роботи. Значить, виготовлена пташечка новорічна, трояндочки. Я нагадаю, що це вироби виготовлені за технікою мікровишивка петіт і хрестик. Тут дуже-дуже багато робіт. Пташульки є, квітульки є, алартир є. Так що, народ, підходіть, <laughs> приїжджайте, люди працюють. Ми працюємо, ми незламні, йдемо вперед до перемоги. Любі, приїжджайте, приїжджайте в Трускавець, от, і підтримайте наших. І взагалі ми підтримуємо один одного. І пам'ятаємо, що все буде Україна.
І ще хочу показати вам такі картинки, дуже красиві. Вразили мене гори, вразили мені Львів, мій коханий, любий Львів, вулички Львова. У Наталочки тут багато чого цікавого є, так що, народ, приходьте, бачите, з чим працюють. <laughs> Під світло, підсвітка.